І в чому проблема? Коли людей не достає, командиру бригади дають якусь або роту зведену, або дають інколи навіть і батальйон, так? І він їх сприймає як не своїх людей, і він їх ставить на такі ділянки, що часто у них мало шансів вижити. Бо це ж не його люди, він не відчуває за них відповідальності. Так само, як і люди, які йдуть на ту ділянку, розуміють, що це ж не їхня бригада, що вони будуть от такі от напрягатися. І от такі речі найстрашніші. Свій час генерал Муженко це зрозумів і переступив, і було зроблено так, що ділянки відповідальності лягали повністю на ті бригади, і вся бригада, яка б вона там не була, несла відповідальність за цей шматок. І це також треба повертати. Але для того, щоб повертати, мусить бути людський потенціал. Мусить бути проведена робота в тилу, що стосується призову людей, їх навчання, формування додаткових резервів і бойове злагодження їх в складі вже або нових, чи ті, що створюються, або вже влиття в діючі підрозділи. На жаль, ситуація по покращенню ситуації по підготовці людей поки що я не бачу. Є гарний інформаційний такий пил, де розповідають, скільки людей прийшло, скільки приходити можна скільки завгодно. Покажіть мені внов сформовані бригади, покажіть, як ці бригади міняють бригади, які вже, пробач, не просто стомились, вони вже виснажились. І оце найголовніше. Ми мусимо зрозуміти, що який би не був потужний Залужний чи Сирський, вони не можуть робити казку, якщо в тилу не працюють певні речі, що стосуються мобілізації, мобілізаційної підготовки, а саме підготовка навчених людей, резервів, наступне переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду або воєнного стану, фортифікаційне обладнання територій і нормальний кадровий менеджмент як всередині Збройних сил, так і всередині держави.